В даний момент відбувається акція підприємців і представників малого та середнього бізнесу з вимогою прозорості і урегулювання діяльності торгових точок в місті Києві. Ми, організація «Правий сектор», підтримуємо середній клас. Ми розуміємо, що середній клас – це запорука міцної держави і сильного народу. Відповідно, ми прийшли їх підтримати. Правда, не зі всіма позиціями ми згодні, тому що тут є лобіянти, ті, хто в них є власності та точки по продажу алкогольних напоїв, ми це не підтримуємо. Ми реально позитивно відносимося до того, щоб припинити продаж алкогольних напоїв в дрібних точках і обмежити, серйозно обмежити, не тільки на бумагах, а з віковим цензом, з контролем, щоб не споювати і не знищувати націю. Але повністю вимоги підприємців дуже прості. Перше – прозорість. Друге – конкурентоспроможність. Тому що насправді лобіянти великого бізнесу, крупних торгових підприємств, торгових розважальних центрів зараз знищують середній і малий бізнес для того, щоб зменшити конкуренцію. Це не треба допустити. Люди стоять за свої робочі місця, люди стоять реально за свій соціальний статус, їх треба підтримувати.
Ми вимагаємо, щоб до нас вийшов представник влади, щоб до нас вийшли голови фракцій і пояснили, як вони збираються вирішувати наше питання. Бо перед тим був Майдан, був мітинг, наші питання не вирішили, нашу робочу групу запустили, посміялися, плюнули нам в морду і вигнали геть. От і все. Ми будемо стояти до кінця, поки не вирішиться сьогодні питання розграбовування нашого бізнесу, знищення нашого бізнесу і взагалі підприємництва в місті Києві і по всій Україні. Тітушки, люди, які отут стоять в зеленій формі, можете зайти подивитися. У них є посвідчення інспекторів благоустрою. Що вони роблять в приміщенні Київради, я не розумію. Вони нас блокують, не пропускають, мотивуючи це тим, що вони інспектора і захищають громадський порядок. Згідно Конституції в Україні громадський порядок захищає поліція. Поліція стоїть, ніяк не реагує, б'є нас так само разом з ними, вони нас б'ють, поліція стоїть, дивиться і їм допомагає.
До ночи перекрываем Крещатик!